Граємо далі. D4. Суперник з Аргентини. Шахіст з 2011 року на сайті. Так, D5, C4, ферзовий гамбіт. C6, слов'янський захист, конь C3, слон F5, конь F3. Так, вистроїв трикутник з пішаків. Так, Е3. Слон D3. Хочу розміняти цього слона. Розміняв. Так. Мабуть, готую рокіровку. Рокіровка. Рокіровка. Е4, щоб для слона чорнопольного відкрити шлях. Взяв, взяв. Розмінялось на Е4. Так, куди краще прибрати ферзя? Може, на F5. Так, ферзь C7. Слон G5 намагаюся створити слабкість по лінії F. Чорні думають. Так, придумав, як розміняти ферзів. Так, але міняти поки що я не хочу. Пошукаю якихось атакуючих варіантів. Так, поки що на D3. Загрожує взяти коня і створити слабкість. Аргентинець це бачить, напав на ферзя кінь E5. Так, пішов. Як мені тут створити якісь, загострити гру, якісь можливості атакуючі. Так.
Ладья d1, щоб прибрати ферзя, і пішак на d4 був захищений. Прибрав на g3, намагаюся створити тактичні можливості. Так, напав, забираю на h6 цього пішака. Не бачить він зв'язку по лінії G. Здається, проходить жертва коня на g6. Так, проходить, взяв, взяв, взяв на g7 мат. Щось він не побачив цієї жертви. Тепер у чорних серйозні проблеми, тому що я загрожую взяти на e7 і поставити власний мат. Пішаковий паркан знищений наразі у чорних, і захищатися не видно, як в разі кінь h5 піду просто g4 ферзем, зберігаючи всі загрози. Загрожує скритий шах і мат на g7. Так, ну тоді взяв на f8 конем і наступним ходом буду ставити мат. Захисту нема, ферзь g5 лише. Так. Здався.